Вітаю вас, мої любі друзі! Давно мене не було, бо трошечки потерялася. Хочу вам розглянути таке питання. Воно доволі вже відкрите і не раз, і не тільки я вже про це казала, але все одно ж я зі своєї сторони скажу. От любимо ми, да? Іноді хтось любить тримати аскези. Взагалі, для чого це все потрібно? І чи треба себе в чомусь ущемляти? От кажуть, от якщо я не буду себе ні в чому ущемляти, ми живемо один раз, ля-ля-ля і тополя. Я вам скажу так, ми живемо не один раз, але в цьому фізичному тілі, в такому подобі один раз. Ми вже щось накосячили за наше життя. І ми хочемо зараз вигрібсти із цього і далі продовжити своє життя якомога комфортніше, да, для нас. Тільки ми маємо право і знаємо, як нам комфортніше. Якщо ми ні до кого не звертаємось за допомогою, то тоді це тільки наша справа. Якщо ми нікому не заважаємо іншим жити, не ліземо до них, да, тоді і ми свої кордони там просимо, щоб їх відстоювали ми самі, да? Ну, як інших людей не влазити. Якщо люди нас не слухаються, ми можемо за це трошечки і покусати. Це нормально. А от в чомусь собі щось заборонити. Для чого взагалі це робити? Є два аспекти дуже цікавих, які дійсно діють. Це віра і в чомусь себе ущемити. Це не значить, що прям ущемити бідненьку мою тіло улюблене. Дивіться, як працює ця система. Ми беремо якийсь спорт, допустим, любу зарядочку, спорт, там, взяли, ну, по утрам дихати, там, ручки вгору, в сторону, там, не беремо там важкий, да, якийсь спорт, не треба. І ви можете для себе, для свого задоволення, ви пізніше це побачите, ви можете відмовитись тимчасово, якщо ви навіть не можете від всього відмовитись, від солодкого, від кави, від алкоголю. Якщо ви в духовність хочете трошечки піти, як вам буде легше? Відмовитись від алкоголю на певний час, допустим, да? Від кави, або від солодкого, або від м'яса, допустим, не всього, можна свинину убрати із свого раціона, або перестати там, ну, висловлюватись матюками, да? Плюс спорт і віра в те, що воно діє. Десь, я вам не скажу, що розові таблетки існують, пігулки, воно прям подіє з завтрашнього дня. Ні, як кажуть, сміються в Тіктокі, кажуть, що нічого не змінилося, без сахару, просто кава стала горька. Воно міняється, але, вибачте, ми своє життя себе засоряємо не один день, не один рік, А потім ми хочемо, щоб воно за 21 день, наче аскези, відмовляння від солодкого, взяло прямо і спрацювало з завтрашнього дня. Ні, мої дорогенькі, воно працює десь. Якщо ви з періодичністю, спорт постійно, там хоч раз, два рази в тиждень, хоча б два-три рази ви робите. Потім відмовляння від... От сьогодні ви відмовились там на тиждень, допустим, від солодкого, вообще від всього солодкого, або на 21 день. Ви просто для себе, не треба давати прям супер аскезу в пространство до Бога і казати, що я обов'язково. Старайтеся, пробуйте. Якщо ви взяли спорт маленький, взяли книгу читати в цей момент на вечір, а не дивитись фільми або тік-ток. Любу книжку, яка вам іде по душі. По чуть-чуть, по дві строчки читайте на вечір. Ви взяли з собою віру в рюкзачок, водичку чисту замість алкоголю або кави, чай можна зелений взяти. Все це приправили, я ж кажу, вірою в те, що воно діє, і пішли в цей путь роки на 3. Це не значить, що після цього треба різко бросати, уходить в бухання і все. Просто 3 роки десь у вас може йти такий шлях. На тиждень ви відмовились від солодкого. Вам це допомогло просто, знаєте, просто коли людина може себе утримувати в якійсь ну от, аскезі, це дає колосальні плоди. До вас рано чи пізно прийдуть знання, прийдуть енергії, прийде любов, прийде те, що ви хочете, але для цього треба обов'язково працювати. Тобто без роботи над собою просто хотіти, просто прокачувати, я вибачаюсь, нижніми чакрами гроші, прокачати кундаліні, да, типу сексуальну чакру для того, щоб прийшли гроші, воно все буде тимчасове. А якщо ви вже хочете бути і мати таку стиль життя інший, то треба для цього поступати по-іншому. Сьогодні ви відмовляєтесь від м'яса, не від всього, від якогось, свиніна, агресивне, да, для нас. Завтра сало можна, <laughs> одразу кажу, якщо ви хочете. Потім ви додаєте ще щось. Ви починаєте фізично почувати себе добре. Але воно спрацює, якщо ви робите це протягом 3 років. Воно на завтра сразу не спрацює. І в це все треба вірити. Вам будуть заважати люди, будуть насміхатися над вами на те, що ви не п'єте алкоголь, ви не такий порядочний, да? Що ви інший там чи ще щось, що ви спортом зайнялись, що ти дурний там чи ще щось. Просто йдіть за своєю ціллю, якщо ви хочете змінити себе, своє життя, свій стиль, І так, щоб воно іменно дійсно спрацювало. Тоді воно спрацює. Просто знайте, що це не одного дня робота, не 21 дня робота. Змінюйте одну аскезу на іншу, іноді відпочивайте, але знайте, що десь протягом 3 років ваше життя повністю зміниться на краще. Плюс якісь медитації, щось там, якісь молитви і практичні заняття. Змінюйте думки, читайте інші книжки, наблюдайте себе як світло. Тоді у вас все зміниться. От такі маленькі рекомендації вам даю, якщо вам це облегшить життя.